Настав час підвести певні підсумки року, що минає. Так, Одеський медичний журнал ОНМедУ досяг важливих результатів у своїй роботі. Найважливіший та амбіційний крок вперед в його діяльності – заявка видання щодо індексування статей, які наразі знаходяться на розгляді наукометричної бази Scopus. І на сьогодні була отримана попередня позитивна відповідь. Головним редактором з моменту відновлення випуску журналу є академік НАМН України, лауреат Державної премії України, ректор ОНМедУ Валерій Запорожан. Завдяки його авторитету серед міжнародної наукової спільноти та вмінню чітко розставляти пріоритети та ставити правильні завдання, Одеський медичний журнал не тільки зміг відродитися, але й за певний час досягти таких результатів, що відповідають самим високим критеріям світових тенденцій. До складу редакційної колегії та редакційної ради входять відомі вітчизняні та зарубіжні вчені, які прискіпливо та ґрунтовно обирають статті лише найвищого науково-дослідницького рівня. Все це й дозволяє медичному виданню університету потрапити до найпрестижнішої категорії журналів, що входять до переліку рецензованих джерел Scopus.
Справа в тому, що це зовсім інший рівень якості роботи журналу і робіт, і презентації до наукових досліджень, і статус університету. Тобто це відразу відповідь на багато питань. Тому це, звісно, це на сьогодні дуже важливий фактор розвитку університету. Тому що публікації на сьогодні оцінюються за рівнем їх друку, тобто в яких журналах вони друкуються. Тобто є журнали категорії Б, категорії А і категорії, які знаходяться поза цими двома. Якщо категорія Б – це те, що раніше називалося ваковські публікації, даківські публікації, то категорія А – це саме Scopus і Web of Science. Це ті бази наукометричні, які в світі більш-менш визнані. Тому це наш орієнтир на сьогодні, вже на сьогодні і на завтра тим більше. Тому якщо буде таке джерело, такий рупор для наших співробітників, можливості донесення своєї інформації до наукового загалу світового, то це буде дуже великий поштовх і велика допомога.
Що дає включення до таких наукометричних баз? Насамперед, масштабність охоплення, адже платформа містить кілька десятків тисяч доробків, якими користуються вчені та науковці з усіх куточків планети, а це мінімум 120 країн. Високий рівень такого видання, включеного до наукометричної бази Scopus, підкріплюється жорсткими критеріями відбору матеріалу та регулярним оновленням на етапі перевірки на відповідність.
По-перше, ми отримали від представника Scopus певні рекомендації щодо поліпшення роботи журналу, що це має бути певна ритмічність виходу і певна обмеженість рубрик журналу, тобто це будуть певні обмеження для нас.
На яких ми маємо сфокусуватися. Ну і звісно, що це має бути краща якість і англійської мови, і самого представництва матеріалу наукового, і рецензування, ну і таке інше. Крім того, журнал на сьогодні, як і більшість наукових видань України, має пройти перереєстрацію з Міністерства юстиції у Національній раді України з питань телебачення та радіомовлення. І в зв'язку з цим підготовлений пакет документів, і за допомогою, з активною участю і керівництва університету, і ректора Валерія Миколайовича, і проректора першого Валерії Геннадіївни Марії Череди. Тобто на всіх рівнях ми отримуємо допомогу.
Зрозуміло, що війна внесла свої корективи, в тому числі і в роботу видання. Втім, незважаючи на всі складнощі, медичний журнал залишається важливою складовою науково-освітньої діяльності Одеського національного медичного університету та практичної активності фахівців охорони здоров'я Південного регіону і України в цілому.
Ми використовуємо ту базу, яка є в нашому університеті. Це не те, що ми зробили щось з повітря, це те, що є, це наші колеги, які тут працюють багато десятиліть. І при оцінюванні журналу оцінювали попередні роки, десятиліття роботи журналу. Тому ми відчуваємо певну відповідальність, подяку нашому керівництву, що підтримує, що дає таку можливість, ну і відповідальність перед нашими колегами, тому що ми складова університету, ну і поступово і наша редакційна колегія розширюється. У нас є новий відповідальний секретар, у нас є секретар, молоді люди, які амбітні, які активні. І ми сподіваємося, що це дасть новий поштовх нашому журналу.
Додамо, що на початку 2023-го, згідно наказу МОН України, журнал було внесено до реєстру фахових видань категорії Б зі спеціальності «Фармація, промислова фармація». Таким чином, Одеський медичний журнал включено до переліку наукових фахових видань України категорії Б за спеціальністю 221 стоматологія, 222 медицина, 226 фармація, промислова фармація, 228 педіатрія. Також саме у 2023-му Одеський медичний журнал було внесено до наукометричної бази «Індекс Копернікус» і вже поставлені нові цілі для подальшого розвитку. На сьогодні вийшов третій номер видання за 2023 рік та готується до виходу останній в цьому році четвертий номер Одеського медичного журналу.